Привіт, ви на каналі Bluefon, та зараз я вам покажу, як отримати ось таку от дуже класну чорну кофту, потім ось такі от також дуже стильні джинси, які пасують до цієї кофти, та ось таку от цепочку абсолютно безкоштовно та за п'ять хвилин в Roblox. Де головне, дивіться відео до кінця. Поїхали. Для цього нам треба приєднатися в цю от гру. Коли ви приєдналися, нажимаємо Play, закриваємо ось це от меню, і тепер запам'ятовуйте, куди я йду. Значить, заходимо в цю от школу, в цю будівлю, проходимо через ліфт, отак от просто йдемо прямо, як бачите, до library, до бібліотеки, заходимо в неї та сідаємо на ось це ось стільчик, саме головне. Тепер сідаємо, головне, ось це ось третій крайній стільчик. І зараз за нами появиться один ключик, який нам треба швиденько забрати, щоб ніхто інший не забрав. Зараз дивіться, я нічого не роблю. І зараз він має появитися за пару секунд, як тут ви сидите. Ось, як бачите, він появився. Нажимаємо Pick Up, і він нам треба для того, щоб пройти в цю от кімнату. Виходимо з library та заходимо в Janitor. Ось так от заходимо і все. І ключик у вас тратиться, як бачите. Далі йдемо ось так от вниз по сходинкам. І тут є у нас такий телепорт, портал. Заходимо в нього. Як бачимо, ми потрапляємо після телепорту ось таке от місце, це там, де оббі. В кінці оббі, тобто цього паркуру, ми отримаємо якраз таки безплатний скін, дуже красивий, дуже крутий. І... І це, але це оббі не дуже легке, але дивіться, як я його проходжу буквально за п'ять хвилин. Як бачите, все от наш чекпоінт. Тобто, якщо ми помремо або впадемо з цієї точки, ми будемо сюди телепортуватися. Ідемо далі. Тут от наступний чекпоінт. Обережно на цих пластівцях, вони зникають, коли ви на них стаєте. Тут у нас наступний чекпоінт. Та тут у нас останній чекпоінт. Далі ось ця от е, штука з лазерами та ось такими камінчиками, саме останнє. Тут головне дивитися вгору, щоб вони на вас не впали. І як бачите, я вже на фініші. Та коли ви її пройшли, падаємо вниз і нас телепортує от сюди, точніше ми через неї провалюємось. Нам далі треба підійти до ось цієї красивої цепочки та ось так от до неї просто заходимо. Як бачимо, у нас прийшов бейдж. Тепер ми можемо виходити з цієї гри. Заходимо в наш аватар, потім в Customize. І як бачимо, зараз я вам покажу аксесуари, заходимо, далі Neck. І як бачите, у нас ось ця от цепочка отрималась. І в Clothing В речах. Ось от у нас така от кофта та ось такі от штани, які я показував на початку відео. Я надіюсь, це відео вам сподобалось. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі!